Дорогі співвітчизники, у зв'язку з необхідністю допомогти людям, які були змушені покинути свої домівки у зонах бойових дій у Луганській, Донецькій області та Автономній Республіці Крим, Товариство Червоного Хреста України звертається до вас та всіх тих, кому не байдужі людський біль та горе, із закликом допомогти жертвам збройного конфлікту. Ваші пожертви будуть використані товариством для надання невідкладної допомоги переміщеним особам. Якщо ваші серця не байдужі до чужого горя, надсилайте грошові пожертви на розрахункові рахунки, які ви бачите на своїх екранах. Одержувач – Національний комітет Товариства Червоного Хреста України. Адреса: Київ, вулиця Пушкінська, тридцять. Телефон для довідок нуль сорок чотири двісті тридцять п'ять нуль один п'ятдесят сім двісті тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Призначення платежу для допомоги переміщеним особам. Навіть найменша пожертва зможе зберегти життя людини. Давайте не залишимо постраждалих наодинці з бідою. Творімо милосердя разом.